Вправа 754. Подайте добуток у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2х мінус 3, що множиться на 2х плюс 3. Добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо, що це можна записати як 2х у квадраті відняти, а другий вираз у нас 3, 3 у квадраті. І це дорівнює 2х до квадрату, 2 до квадрату це 4, х до квадрату це буде х у квадраті відняти, а 3 в квадраті це 9. Є. Переходимо до другого завдання 3p плюс 8, що множиться на 3p мінус 8. Ну що ж, можемо записати як добуток різниці двох виразів, поміняти множники місцями. 3p мінус 8 на їхню суму на 3p плюс 8. І це дорівнює. Ну що ж, добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо як 3p у квадраті, це квадрат першого виразу, мінус квадрат другого виразу, це буде 8 у квадраті. І це дорівнює. 3 до квадрату це 9, p до квадрату це p в квадраті, відняти, а 8 у квадраті, 8 помножити на 8 це 64. Є. Переходимо до третього завдання. 4 плюс 5а, що множиться на 5а мінус 4. Запишемо ці множники. Спочатку різницю запишемо, то 5а мінус 4, що множиться. А другий множник у нас буде 4 плюс 5а. Поміняємо доданки місцями, то буде 5а плюс 4. І це дорівнює. Ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. Ну що ж, це можна записати як різниця квадратів цих виразів. Тобто квадрат першого виразу це буде 5а у квадраті мінус квадрат другого це буде 4 у квадраті. І це дорівнює. 5а до квадрату 5 у квадраті це 25, а в квадраті, так, відняти. 4 в квадраті 4, що множиться на 4, це буде 16. Є. Переходимо до четвертого завдання. 3m мінус 4p, що множиться на 4p плюс 3m. Запишемо це як перший множник без змін. 3m мінус 4p, що множиться. А у другому множнику доданки поміняємо місцями. Запишемо як 3m плюс 4p. Ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це можна записати як різниця квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо як 3m у квадраті мінус квадрат другого виразу, це буде 4p у квадраті. І це дорівнює. 3m до квадрату 3 в квадраті це 9, m до квадрату це буде m у квадраті, мінус Далі 4p до квадрату 4 до квадрату 4 на 4 це 16. І p до квадрату буде p у квадраті. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 7а плюс 10b, що множиться на 10b мінус 7а. Першим запишемо другий множник, це різницю. Тобто поміняємо їх місцями, буде 10b мінус 7а, що множиться. А в другому множнику не запишемо 7а плюс 10b, а поміняємо доданки місцями, запишемо як 10b плюс 7а. Ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму, а це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо як 10b у квадраті мінус квадрат другого виразу, це буде 7а у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, 10b до квадрату, 10 до квадрату це буде 100, b до квадрату це буде b у квадраті, відняти 7а до квадрату 7 на 7 це 49, а до квадрату а в квадраті. Є. Переходимо до шостого завдання. 1 четверта p мінус 1 сьома q, що множиться на 1 сьому q плюс 1 четверта p. Ну що ж, перший множник запишемо без змін. Пишемо як 1 четверта p мінус 1 сьома q, що множиться. А в другому множнику доданки поміняємо місцями, то запишемо як 1 четверта p плюс 1 сьома q. І це дорівнює. Ну що ж, добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Квадрат першого виразу це буде 1 четверта p у квадраті. Відняти. Квадрат другого виразу це буде 1 сьома q до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, 1 четверта p до квадрату, 1 у квадраті це буде 1, 4 у квадраті це буде 16. Далі p до квадрату це буде p у квадраті мінус 1 сьома q до квадрату, 1 у квадраті в чисельнику буде 1, в знаменнику 7 у квадраті 7 на 7 це 49. І q до квадрату це буде q у квадраті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, подайте добуток у вигляді многочлена. Ми подали в першому завданні. Записуємо 4 х у квадраті мінус 9. У другому завданні записуємо 9 p в квадраті мінус 64. У третьому завданні записуємо як 25 а в квадраті мінус 16. Є. У четвертому завданні Записуємо як 9m у квадраті мінус 16p у квадраті. У п'ятому завданні записуємо як 100 b у квадраті мінус 49а в квадраті. Є. І в шостому завданні записуємо 1 шістнадцята p в квадраті мінус 1 49 q у квадраті. Є.